Вітаю всіх на каналі Садок Мрії Надії. Сьогодні велике свято, Благовіщення. Сьогодні ангел приніс Марії вістку про народження Христа, який віддав своє життя за те, щоб щас жили ми. От. І так зараз віддають життя багато хлопців і дівчат, щоб ми могли бути, жити, бути і насолоджуватися, як ми можемо в даний час, своїми садочками. Сьогодні не можна працювати, навіть я хотіла почеренкувати гортензію, але прочитала, що навіть не можна обрізати ні кущі, нічого, тому я нічого сьогодні не роблю. Вийшла тільки гарний сонячний день, подивитися і показати, які нові квіточки в мене вийшли. Мускарик я вам показувала, але я вже довольна, що вийшли ось лілії. Ну, це лілії не гіганти, це лілії такої середні. Ось. О, і ось вийшла лілія. Це я купляла флоріум, садила, коли вже було дуже холодно. Ось, і я вже думала, що їх не буде. Прикриваю, звісно, від своєї собачки. Моя лілія, звісно, вже велика. Ось, і ще там дві менших виходять. Це червона в мене і жовта лілія. Це теж, як їх називають, начебто корейські, такі невеличкі лілії. Ось. Розквітла в мене примула. Я не можу зрозуміти, це жовта чи така вона молочна. Дуже гарна. Медянку я вам вже показувала. Не розумію, чому люди її так якось так до неї, ну, так якось. Навіть проста, вона мені, ну, така гарна. Це ж перші квіти, які вони гарні. А потім те таке декоративне листя, таке вже ж воно гарне. Не знаю, мені дуже подобається медянка. Все приходиться трошечки прикривати. Ось. Тут нічого немає, але то я підставляла нарциси, коли був тоді то у нас буревій, їх під, під, погнуло зовсім, і я так підставила, щоб вони трошки вирівнялися. От.
Чомусь мене геть не хоче ніяк чемерник. Ну, зовсім не розумію. Він в тому році в мене вже цвів. Ось тільки пуп'янка якась малесенька. А ось це ми дивилися з моєю сусідкою. Я так насіння розкидувала. І ми оце думаємо, це його насіння чи ні. Але я так ось. Але я так прикрила, вона каже, прикрий, а можливо, то і чимерник. От. То я так прикрила. Десь ще тут ось. Ось. Не знаю, який він сходить, в мене його, я ж кажу, це перший, пер, перший мій. І ще другий є, який цвіте восени. Це вже вчора я поробила ямки. Ось на, на свою спірейку. От. На гортензію ось я зробила вже ямку. І ще тут на одну гортензію. Потім ще замітила, що вийшов мій манюсінький з чорнушки, я е, робила розсаду лучок. Геть малесенький, але є, якщо коти і моя Леля не витопче, то хоч буде якась невеличка цибулька. А дивіться, як бульбочками зійшов гарно чесничок. Це, це так я сажу бульбочками. Два роки він в мене буде, я його не викопую, а потім викопаю однозубки і буде мені поновлений чесничок. Я ніколи не купую. Мені свого достатньо, я так роблю. Що, Ілюнчик? Підемо, подивимось, що там ще новеньке є. Закрився вже тюльпанчик, але перший це тюльпанчик Тарда. Це малесенькі ці тюльпанчики. Коли сонячно, він відкривається, а наразі вже сонечко заходить. І він вже трошки закрився. Також так сажу я у відеречко, щоб його не втіряти. Але один, бачу, ось якось втірявся. Ну, воно як завжди так. Щось десь втіряється. Тут мускарі вже квітнуть, бо це сонячна моя гряда. Ось.
Та гряда нова, що я роблю, теж буде сонячна. Я буду її робити тільки з своїх рослинок. Все, що в мене є десь лишнє, я буду відкопувати, підсаджувати. Але в мене дуже мало рослинок, які витривалі на сонці. Але буду шукати, в мене там є і ромашка, і флокса, ось, і травки оці. Лілейничок, може, поділю, він теж на сонці любить. Трошки, може, там юки відсажу, в мене багато. Ось. І щось воно таке да буде. То буде в мене квітник всього, що я маю. Покупувати навряд чи щось буду. На розсадній грядці в мене там є рослинки, які я спасала, теж я підсажу. Нарцис доволі довго квітне. Так я даже навіть і не думала, що так може довго квітнути нарцис. Ось. Так, більше нічого тут. Моя красуня Gold Flame стоїть. Ось. Ходила я сьогодні, хотіла купити від хруща оці гранули. У садку в Наталі я дивилася осмокот, але, на жаль, нас немає. Сходжу ще завтра на ринок, може буде там. Так, ось квітне жовта примула. Так, це я розумію, буде фіолетова. І отут теж фіолетова. А інші, дивлюсь, будуть жовті. Але жовтого кольору у мене дуже мало. Тому от. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять аж юк. Ось я юки туди трошки посаджу. Трошки я ж вирощую однорічники. Будуть однорічники десь. Ось. Вот. Навіть от у мене є гарні такі іриси. Пересаджу то теж. Просто щоб не пустувала гряда. От, щоб було гарно, бо рослинки ще маленькі. Дуже було тяжко копати, була земля сира. Ось, бачите, я вже прибрала ту скляну Загорожу. Ось так я вже починаю заокруглювати. Ось, бачите, травка йде. І отут мене вже не хватило сил, це треба підкинути трошки туди. Ну, сьогодні працювати не можна. Ось, робила я тоді відео. З тим відео ще пару раз подивилась, переспала. І трошки в мене ще одне перепланування. Я забула, що в мене є ще ж звіробій Hidcote, який виростає метр двадцять в вишину і має жовті квітки і зелене глянцеве листя. Тому я подумала, що пухіроплідник ось тут буде високий два метри і червоне листя. Ось, а в спіреї криспи я передивлювалась відео, восени воно теж стає червоне. І там квіти біло-рожеві, і на ній рожеві. Трошки буде воно так собі. І я подумала, що це буде тут похіроплідник і от звіробій. А тут уже буде ялівець, і вже тоді подалі е, гортензія кріспа. Буде вже тоді гарніше. Ялівець зелений, кріспа ця міняє колір листя і рожеві квітки. Ось трошечки так я собі подумала. Підсажу тут ромашки, якісь флокси, однорічники. І тако буде, буду продовжувати цю гряду. Я ж кажу, трошки мені не хватило сили. Так, надіюсь, не буде приморозків і спрацює наша брунька, ми обробляли, тому що вже років п'ять хворіє абрикос і ми не маємо плодів. Ось. Ну, я дуже надіюсь, що в цьому році будуть. Дуже хочеться. Вона дуже смачна. Вона рання і смачна. Ось. Досі цвітуть підсніжники, теж доволі довго. Білі цвітуть недовго, а ці підсніжники довго. Дуже гарні підсніжнички. Тюльпанчики тільки свої голівоньки до сонечка.
тянуть, але поки ще не відкриваються. Ну, бачите, в мене ось тут вже, бачите, після обіда полутінь. Тому я хочу посадити тут цю гортензію. Ось. Тут ще ж в мене, я забула, що я формую, тут я не сказала, жимолость каприфоль. Ось тут я хочу її формувати на ніжці. Ну, вона не завадить, тут жимолость. Ось потім ось півонія. А тут уже буде там, де десь Леля ходить, їсть травку, <laughs> гортензія кіушу. Моя красуня їсть травку. Хотіла вам ще показати е- цибулькові, які я виписувала і пізно садила, то вони тільки ось зацвіли. Оце крокуси такі. А це, я так розумію, мені сусідка підсказала, бо я вже не пам'ятала, що це буде пушкінія. У мене такої квітки ніколи не було. Тільки що я дивилася е- відео Валі, і в неї дуже багато гарної цієї пушкінії. Вона мені подобається. Якщо це буде пушкінія, я буду задоволена. Це я точно знаю, що це ірис луковичний. Це якась декоративна цибулька. І там пару тюльпанчиків. Ось. Нарциси вже відкривають теж свої. Це будуть, мабуть, оці пухкі. А це такі, як і там у мене на грядці. Ось. А прості я посадила там все в колесо, щоб їх було багато. Коли їх багато, вони гарніше дивляться. Ось лаванда по методу Олени я робила. Кущ так завалювала компостом з ґрунтом. І він дав корінці, але от я розсадила, і я не бачу, чи він вижив. Щось таке трохи є. Ну, буду чекати. Ось я розсадила, багато вийшло рослинок. Але поки що я не розумію, чи вони, ну, живі. Ну, будемо дивитися. Метод хороший, я просто пізно це відео побачила і зробила. Надо було раніше, щоб вони дали кращі корні. Ось вийшли флокс. Боже, я не представляю, як можна не любити флокси. Флокси не завжди красиві. Вони тільки виходять красиві, потім зелень красива, потім ці Волотисті мітьолки гарні, відквітають, їх обрізав, потім знов квітне. Вже не так сильно, але знов квітне. Це мої півонії, які ми розсаджували з чоловіком, три куща. Намучились так, що лопату зламали. А тепер я не пам'ятаю, в якого я блогера подивилася, як правильно. Ось я собі закладку положила. Якщо мені прийдеться, в мене там ще два куща є великих, якщо захочеться, як правильно вже викопувати. Ось мене сьогодні питали за дельфініум. Давайте заглянемо, чи щось там є на стратифікацію, те, що я ставила. Поки що нічого я не бачу. Ну, я бачу ось такі, зараз я покажу, якісь ось невеличкі росточки. Я не знаю, що це, чи це зілля, чи це якась квіточка. І ось якийсь невеличкий росточок, теж я не розумію, чи це зілля, чи це квіточка. Ну, ще, як сказати, ще може і зарано, ще трошки холодно, тому знову закриваю. От. І буду чекати. Але вже в хаті, я ж кажу, в мене не вийшли там деякі квіти, які не потребують стратифікації. Я вже буду сіяти в травні на вуличці. Ось тут оці лілії-гіганти. Ну, поки я не бачу зовсім. Мені так буде шкода, якщо вони не зійдуть. По-перше, що ну і потрачені сили, і, так скажемо, гроші, і сили. Я садила малини тільки скільки попускало. Може, ця малина заб'є ці, хоча навряд чи лілія должна пробитися. Ця малина дуже смачна, червона, Геракл. Мені кажеться, смачнішої малини я не їла ніколи. Хоча жовта моя теж, теж смачна, але вона з кислинкою. Так, я бачу одну. Це або лілія, або аліум. Один я купляла аліум, і це скоріше за все він. Тому що, а може лілія? Не знаю, одна поки. Ну тут же їх я багато садила, десь п'ятнадцять штук. Так, ми накриємо так, щоб Котики не витопкали її. Так, далі продивимося. Нічого немає. Так, будемо дивитися, якщо так з цибульковими, якщо е, все в горщиках пройшло у мене гарно, то з цибульковими пізно садити, я дивлюсь, що це не окей. Немає поки нічого. Одна і там пару штук. Ну, це я садила геть під сніг. Нічого поки, дівчата, хлопці, немає. На жаль, нічого поки що немає. Ось. Так, щавлик обновився, можна опять борщик робити. Треба мені поділити уже хризантеми, доволі великі кущі. Все немає часу. Займаюся цими грядками, новими посадками. Ось, і треба, я знаю, що ділити. Але якось поки що не виходить в мене. Так, вийшла ось брунера. От, я її дуже так хотіла, просто й неймовірно. І мені сусідка її подарувала. Ось. А там відкрила я свої. Тут аж в мене хости, але поки я не бачу геть зовсім. Ось, тільки примула Зібольда виходить тут. Е, бачите, тут тінь. Це в мене, мене поділені грядки на, получається, дві сонячні, полутінь. І тут практично тінь. Оце тут. Тому тут будуть хости, гейхери, те, що любить тінь. Е, медянка, вона теж любить тінь і те, що любить полив. Тут завжди в мене волого. Ось, це волога така більш грядка. Ось моя малесенька гортензія. І відквітували там <laughs> під нею крокуси. Я її не бачила, бо ж була закрита, я тільки сьогодні відкрила. От, треба буде обрізати дещо. От. Я навіть і не знаю, що це за гортензія. Я її вкрила, хоча казали, що начебто це мінлива, але так як вона була дуже маленька, я вкрила. Ну, потім я по квіткам зрозумію, що це за гортензія. Ось теж я дивилась відео Валі, і вона питала за ці великоквіткові гортензії. Широколисні, чи як їх називають. Ось вона в мене була вкрита. У мене є така, така ж, желізна, таке я згинаю. Я її трошки тако пригинаю, вкриваю хвойним опадом сухим, потім агроволокном, потім ставила ящичок, потім клійоночку.
Іноді я думаю, що пересадити і бути в горщику це менш заморочливо. Бачите, з нею і був <laughs> цей нарцис. Нарцис це ж, да, голубий. От, тому що, як вам сказати, треба постійно дивитися. Трохи пригріло сонце, треба припідняти цю плівку. В общем, дощі треба закрити, щоб не замокло. Я вже то теж, чесно кажучи, вона в мене вже десь років, боже, щоб не збрехати, років сім. Дивіться, яка вона в мене маленька, сантиметрів п'ятдесят. Щось вона оце так мучиться, бачите, ось треба обрізати, але це точно не мінлива, бо вона квітне такими рожевими великими шапками, постійно рожевими. І один раз я її не вкрила, вона примерзла і практично я її втратила. Тому я розумію, що її потрібно, от, е, мабуть, я буду так робити теж. В горщик викопаю, поставлю підвал. Це набагато легше, отак як я з розмарином. Зараз би вкривала, розкривала, а так він собі у мене стоїть там. Ось, да, він там присох, я обрізала і пішло новеньке. Так, це буде цей алісум жовтий. Тоді я не могла згадати. Дуже люблю його. А ось оце ж мій арабіс, який ще, я ж кажу, геть не цвіте, бо тут тінь. Алісум цей дуже гарний. Квітне жовтим. Потім він сам насівається, його не треба сіяти, він сам собі насівається і розсаджуй собі по грядам, де тобі потрібно. От. Фіалка це теж де хочеш насівається сама. От. Так що такий моя прогулянка в мене сьогодні по городу. Вже можна буде дивитися, як вийдуть хости, дивитися, де там є місце посадити ці гейхери, вже можна садити. Бачите, пішло новесеньке листя в неї. Ось. Ну, я ж наскільки знаю, що гейхери не люблять сонце. Ще раз подивлюся, може на півтінь, то я посажу на ту грядку. От зараз я прийду і подивлюсь відео. Ось в мене ще тут біла астільба теж, щось я вже забула, що вона любить. Багато он випускає новенького. Тож, от зараз я прийду, гейхера, астільба, подивлюся. От, ось бересклетики. Наконець-то ці білі у мене тут гарненько пішли. От.
Так і все. Тут гляну, чи в мене очіток, ну, небагато. Ви знаєте, як простий очіток, він е, розмножається взагалі на раз-два. А як якийсь даже трохи ось це рожевий, бачите? Раз, два, тільки два. Ну, більш не бачу. Може, ще щось буде. Ні, три бачу. Ну, хай поки так стоїть. От. Таке. Погода сьогодні дуже гарна. Дивіться, скільки цих фіалок самосівом під горіхом. Але хай буде, як можна сказати, як травка собі. Як гарна травка росте. Ось. І маргаритки в мене. Я їх на гряду не пускаю, але в траві вони в мене гарненько ростуть. Ось біля ялинки. І навіть цибулькові я все питаюсь викопати. Уже й нема квітоносів, мабуть, далеко ушли. І я їх кожен рік викопую, викопую і ще залишаються завжди. Навіть ось, ось нарцис оцей гарний жовтий тут. От. Я так думаю, що в цьому році я не буду дожидатися, коли листя геть так, ну, пожовтіє, всохне. А зроблю це трошки раніше, щоб було видно. Ось, вони в мене повсюди. Я не, не викопую, десь щось лишається. Ось навіть в мене така, як сказати, кущова грядка. Колись тут були тюльпани і досі лишилися. Але будуть квітнути. Я бачу головки там воно. Так що будуть квітнути. Все ми обробили брунькою, але потім пішов дощ. Ну, надіюсь, п'ять годин пройшло, що воно щось йому додасть. Ось уже які листочки гарні. А це, я думаю, у мене тут був алісум. Це, я думаю, він самонасіявся. Тут не дуже видно. Але ось таке мілесеньке. Я думаю, що це він самонасіявся. Добрий. А это, то я тако прикрила, думаю, якщо то алісум, то хай буде прикритий. Тюльпанчики теж, оце в мене всі сортові вже, ось, бачите, голівоньки свої тянуть до сонечка. Гарні. А це я так посадила, що таким великим обичні нарциси. Хоча, може, це і не обичні, ось я бачу.
Ви знаєте, коли стільки цибулькових, настільки вже плутаєшся. От. Мені кажеться, це жовті повні, я бачу по голівкам все-таки. А це, мабуть, фіолетові, бо в них маленькі голівки фіолетових. Мабуть, це фіолетові. Трошки я вже плутаюся. Забуваєш постійно вже, коли його багато, то трошки забувається. Так що ось така в мене сьогодні прогулянка. Трошечки я так подумала. Ось. Дерен все-таки вирішила, традисканцію беру і буде тут, бо тут полутінь, там зовсім сонце, я подумала. Як кажуть, треба завжди щось хочеш купити чи зробити, треба з цими думками переспати. І це правда. І ось ще. Боже, я не думала, що в мене стільки цих нарцисів жовтих. І тоді приходять тобі правильні, як сказати, думки. Так що прощаюся з вами до наступної зустрічі. Всіх вітаю з святом. От. І всім бажаю здоров'я і мирного неба над головою. До зустрічі!